Ви працюєте у Кембриджському університеті. Як ви туди потрапили?
Пройшла багато співбесід і отримала контракт.
Залучити більше мільйону доларів на українську освіту – це окремий талант?
Ну, перш за все, я амбітна особистість, і мені цікаво брати непрості виклики. Я працювала над децентралізацією цієї реформи, і мені дуже це подобалося.
Не можу не задати вам останнє питання. Що він служить в Збройних силах України. Розкажіть детальніше.
Він керівник центру БПЛА «Крук», який навчає велику кількість військових, як користуватися дронами і іншою технікою, яку вони використовують в операціях по всій країні для нашої перемоги якнайшвидше.
Вітаю, ви на каналі Дистанційного ліцею «Меридіан». Мене звуть Валерія Маркова, і сьогодні в нас просто святковий випуск, тому що поговоримо ми сьогодні з засновницею ліцею «Меридіан» Дарією Таран. Дарія, вітаю!
Вітаю, дуже рада запрошенню.
Ми вас чекали. З минулої нашої зустрічі пройшло 7 місяців. Що змінилось у вашому житті за цей час?
Я ще більше вірю в «Меридіан» і бачу, які великі кроки ми зробили для покращення якості освіти, якості продукту, підсилили команду професіоналами. Я тільки бачу потужний прогрес.
Якщо ми вже заговорили про «Меридіан», давайте розпочнемо з того, як він починався, яка була його історія і як ви потрапили до «Меридіан».
Це дуже цікаве запитання. 4 роки тому був виклик стосовно створення дистанційного ліцею. В команді не було людей, які знали, як це створити. Я взяла для себе цей челендж і поміркувала, дуже багато читала, дуже багато з ким спілкувалася і врешті-решт знайшла найкращий формат, як це створити. Але задача була не просто створити дистанційний ліцей, а запустити навчальний процес через 9 місяців. І це для багатьох викликало подив, що це нереально, але ми реально це зробили, зберігши найосновніше – це якість.
До речі, багато людей станом на зараз не розуміють, у нас є «Меридіан», дистанційний ліцей, є «Меридіан садок», є «Меридіан школа». Чи це все взаємопов'язано, чи дистанційний ліцей «Меридіан» – це окремий продукт?
Якщо коротко відповідати на запитання, то це окремий продукт і юридичного характеру, і продуктового характеру. Це зовсім різні компанії, які мають схожу назву.
Також існує міжнародна школа «Меридіан». Це зовсім інший освітній навчальний заклад, який навчає виключно офлайн. Він знаходиться на Виноградарі у Києві, і він ніякого відношення до дистанційного ліцею «Меридіан» наразі не має.
Дар'я, хочу поговорити трошечки про вас як про особистість, тому що ваша біографія дійсно надихає і вражає. Знаю, що ви отримали одночасно 3 вищі освіти. Як це відбувалося?
Я думаю, що в мене дуже сильна жага до життя і до пізнання. І освіти – це про те, що я шукала себе і пізнавала світ через освіту. Я спершу навчалася в політеху на електроніці, потім я навчалася паралельно педагогічному, на педагогіці і психології. Це дуже різні спеціальності, але вони допомагають світогляд збільшити і побачити це в глибину. І також потім я цікавилася міжнародною політикою, міжнародними відносинами і навчалася за цією спеціальністю. Тому так, це було 3 паралельних навчання. Це було дуже інтенсивно. Окрім того, я проходила ще багато тренінгів, семінарів по неформальній освіті. Але, мені здається, досі ця жага до освіти не завершилась.
А в школі ви були відмінницею?
А, чесно, я не була відмінницею, у мене були хороші оцінки. І мені те, що найбільше подобалось з предметів, я вивчала до глибини, але в мене ніколи не було мети червоного диплому або краще оцінок за всіх в класі. Але мені завжди було більш цікаво вивчати інші предмети, які не обмежуються лише шкільною програмою. Тому, наприклад, в 8 класі я ще ходила на 8 гуртків. Це було пошиття одягу, степ, танцювала англійський денс, ходила на курси з програмування, займалася більше 6 років петриківським розписом і іншими речима. Тому я би сказала, що моя шкільна освіта – це було дуже багато гуртків і школа.
Маю трошечки інсайдерську інформацію, що ви ще грали в КВН.
О, так, це дуже цікавий досвід. Моя команда мала назву «Інженери», оскільки я навчалася в політехнічному університеті, в переважній більшості, яка складалась з інженерів. І насправді всі мої ролі були дівчачі, і, напевно, тоді я навчилася вміти сміятися з себе І не боятися, коли інші люди сміються з тебе на сцені, тому що це перформанс.
А от гумор допомагає зараз ось в ці складні часи?
Я думаю, інакше бути не може. Гумор допомагає зберігати стабільність. І раджу всім використовувати максимально гумор в хорошому сенсі. До речі, хто грав в КВН, теж має прекрасні висоти на серйозних посадах. Тому це така була цікава школа.
Через декілька років ми побачимо Дарію Таран на пост президента України. Хто знає.
Поки що немає амбіцій політичних. У мене був чудовий досвід роботи в Верховній Раді України. Я працювала над децентралізацією цієї реформи, і мені дуже це подобалося. Але наразі мій пріоритет – це освіта.
Зараз ви живете в Лондоні. Ви працюєте у Кембриджському університеті. Це одна із яскравих ваших особливостей у вашій біографії. Розкажіть, як це сталося, як ви туди потрапили?
Ну, перш за все, я амбітна особистість, і мені цікаво брати непрості виклики. Кембриджський університет має найбільшу кількість нобелівських лауреатів, а цікаві розумні люди навколо – це те, що мене завжди манить і те, що мені подобається. Тому я пішла цим шляхом, пройшла багато співбесід і отримала контракт. Наразі вже близько 1,5 роки я там працюю і отримую максимум задоволення.
Залучити більше мільйону доларів на українську освіту – це окремий талант.
Коли ти в щось віриш, все можливо. $1 000 000, мільярд доларів і так далі. Питання не в сумах, питання в кількості доль, які можна змінити за ці ресурси. Якщо є ціль, то все інше просто деталі.
Ви багато подорожуєте. Скільки країн ви вже відвідали і про яку країну мрієте?
Це моє хобі. Зараз 50 країн, ціль 193, ціль на рік по 12 країн щороку, найближчий час. Про що мрію, що в цілях більше поїздити Африкою.
До речі, про Африку. Я знаю, що у вас було в планах переїхати в екваторіальну Африку, жити і працювати там. Чому саме такий вибір?
Я працювала 2,5 роки в Маріуполі в гуманітарній місії, і мені дуже близька ця робота. І наступним кроком кар'єрного шляху я розглядала для себе бідні точки на карті світу для допомоги людям. І саме Екваторіальна Африка була одним із місць, куди би хотілося поїхати, але потім життя склалось трошки інакше. Я побудувала сім'ю і переїхала в Київ.
Дар'я, не можу зараз не проговорити про вашого чоловіка, тому що я знаю, що він служить в Збройних силах України. Розкажіть детальніше.
Так, я дуже сильно пишаюсь тим, що він в Збройних силах України стоїть на варті і підтримці на користь перемоги України у цій війні. Окрім того, у нього ще він керівник центру БПЛА «Крук», який навчає велику кількість військових, як користуватися дронами і іншою технікою, яку вони використовують в операціях по всій країні для нашої перемоги якнайшвидше.
Даш, я вам дуже дякую за це інтерв'ю. Мені було дуже цікаво, і я впевнена, що нашим глядачам і підписникам цікаво почути ваш шлях, ваш власний досвід. Але не можу не задати вам останнє питання. Вам 32 роки. Ви побудували неймовірно успішну кар'єру. Ви справжня self-made woman. І при цьому ви ще й мама чудової п'ятирічної дівчинки. Як поєднати материнство з кар'єрою?
Якщо коротко відповідати, потрібно робити те, що любиш. Якщо ти любиш свою роботу, то вона перестає бути роботою. Вона стає твоїм життям, в якому ти отримуєш задоволення. Якщо ти маєш сім'ю і доньку, ти не сприймаєш це як додатковий тягар, а як задоволення, навчання і шлях життя. Мій шлях був дуже активний, і один із моїх друзів назвав мене NEVER STOP, навіть я цей меседж використала в деяких соціальних своїх мережах, і він дійсно про таку філософію життя без зупинки, але з насолодою, з усвідомленням і з, що важливо для мене, з ціннісною позицією, для чого я це все роблю.
Друзі, ну що, а ви підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, дзвіночки, пишіть коментарі, і таким чином це відео буде продвигатися у наші українські рекомендації і тренди Ютубу. Побачимося в наступних випусках!